Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 35-те заняття на тему «Енергія, потенційна енергія тіла». Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що називають енергією, у чому вона вимірюється і що вона означає. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк та писати коментарі. А також поширюйте це відео серед своїх друзів, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. І перше, про що ми з вами поговоримо, це дамо визначення енергії. Спочатку простими словами. Що таке енергія? Можливо, ви колись чули такий вислів, що якщо ти не поїш, то не буде в тебе енергії, наприклад, бігати або ще щось робити, або грати, ну і так далі. Тобто ми сприймаємо їжу як енергію. Тобто, дивіться, ви не поїли і ви не зможете бігати. Чому? Тому що у вас не буде сил. Тобто енергія придає нам сили. А якщо конкретизувати, то енергія дає нам можливість виконувати певну роботу. Тобто енергія – це можливість тіла або системи тіл виконувати певну роботу. Таким чином, ми можемо енергію характеризувати як можливість виконувати певну роботу. Тепер, з приводу того, як ми її позначаємо. Енергію ми позначаємо або літерою В, або літерою Е. І вимірюється енергія у джоулях. Це є мірою вимірювання енергії. Тепер, які види енергії існують? Сьогодні ми з вами за темою уроку поговоримо про потенційну енергію. На наступному уроці в нас буде тема кінетичної енергії. Але так як сьогодні ми говоримо про потенційну енергію, то відповідно і тоді я вам розповім саме про неї. Що таке потенційна енергія тіла? Потенційна енергія тіла – це енергія, що зумовлена взаємодією тіл або частин тіла. Тобто дивіться, взагалі давайте запишемо формулу для потенційної енергії тіла. Формула, за якою обчислюється потенційна енергія тіла, виглядає так. Маса множиться на прискорення вільного падіння та на висоту. І зараз я вам розповім на простому прикладі, де тут ми можемо побачити потенційну енергію, як вона взагалі виникає. Потенційна енергія залежить від маси та висоти. І ось дивіться, скажімо, така в нас ситуація. В нас є м'ячик. Ви цей м'ячик б'єте. М'ячик починає злітати. Потім м'ячик долетів до своєї пікової точки максимальної висоти, він починає падати. Ніж вище висота м'ячика, то більшою є його потенційна енергія. Чому? Тому що енергія потенційна залежить від висоти. У даному випадку, так як маса м'ячика буде сталою тут, то відповідно, ніж вищою є висота, то є більшою потенційна енергія. Енергія потенційна.
І коли м'ячик починає падати, знижуватись, то потенційна енергія у нього спадає, тобто стає меншою. Тобто, ще раз, ніж вищим є тіло, то більшою є його потенційна енергія. А як можна на практиці продемонструвати це, ось окрім цього м'ячика? Як зрозуміти, що у тіла є енергія? Дивіться, дуже просто. Ось якщо у вас є цегла, або якийсь камушек, да? І він знаходиться на певній висоті. Якщо ця цегла впаде з висоти 1 см, ну, вона значної шкоди нічому не зробить. Якщо ми цю цеглу підіймемо, скажімо, на висоту 1 метр, то це може бути вже небезпечно, бо якщо цеглина впаде на людину з висоти 1 метр, то йому буде як мінімум боляче. Ось. Тобто, ніж вищою є цеглина, то більшу силу удару вона зможе зчинити, з більшою енергією вона зможе вдаритися о землю під час падіння. Тобто це треба враховувати. І коли ця цеглина знаходиться на одному рівні, тобто я її держу на одному рівні, цеглина енергію має, але вона в неї не знижується і не збільшується, тобто вона на рівні. Якщо я цеглину відпускаю, вона починає падати. Коли вона починає падати, то в неї, відповідно, потенційна енергія зменшується, але робота є додатньою. Тому що вона летить і вона щось розбиває, або просто вдаряється о землю. Якщо ж я цеглину підіймаю, то в неї потенційна енергія, відповідно, зростає, тобто стає більшою, да? А робота є нижче нуля, тому що ця наша цеглина нічого не розбиває і взагалі нічого не робить. Тобто ви зрозуміли, що потенційна енергія тіла залежить від висоти, і ніж вище ми її підіймаємо, то більшою є потенційна енергія. І вона з більшою силою може вдаритися о землю. Це зрозуміло. Йдемо далі. Тепер як енергія пов'язана з роботою. Тобто ми бачимо залежність робота і енергія, да? Тобто робота і енергія. У чому їх залежність? Робота є мірою зміни енергії. Тобто ось на прикладі навіть цього каменя. Якщо ми кажемо, що наш камінь впаде, він виконає певну роботу. І відповідно, коли камінь буде падати, то його робота буде заключатися у тому, що він впав, наприклад, і розбив якийсь предмет, що стояв на землі. Ну, наприклад, ми поставили якийсь горіх на землю, ця цеглина впала на горіх і розбила його. У такому випадку ми кажемо, що робота в нас додатня, але потенційна енергія в нас зменшилася. Тому що якщо камінь лежить на землі, то відповідно він висоти не має і в нього потенційна енергія дорівнює нулю. Ну і так далі. Також необхідно розуміти, що потенційна енергія може бути частково відносно різних тіл нульовою або мати значення. Ось дивіться, скажімо, ситуація. Ми знаходимося, припустимо, на третьому поверсі будинку. Ось у нас третій поверх, другий поверх, перший поверх. Ну і тут взагалі земля. На третьому поверсі в нас лежить м'ячик і, скажімо, ви з цим м'ячиком.
І ви цей м'ячик, наприклад, з третього поверху кидаєте своєму товаришу. Яку потенційну енергію цей м'ячик має відносно вас? Так як ви знаходитесь з ним на одній висоті, тобто висота м'ячика дорівнює висоті людини, то енергія потенційна м'ячика на вас буде дорівнювати нулю, тому що цей м'ячик, ну, ви на одному рівні з ним. Якщо ж ви цей м'ячик скидаєте своєму другу, то висота м'ячика відносно друга 3 поверхи. Ну, це десь у середньому метрів 12-15, да? Тобто 12-15 метрів. Якщо ви скидаєте м'ячик своєму товаришу, то, відповідно, потенційна енергія відносно вашого друга буде набагато більшою, ніж вас, тому що від вас вона буде нулю дорівнювати. Тобто, відносно певних тіл, відносно кожного з тіл, потенційна енергія може різнитися. Треба розглядати кожну ситуацію окремо. Зрозумійте це. А тепер ми поговоримо про потенційну енергію пружно деформованих тіл. Ви пам'ятаєте, да, що деформація буває пружною та непружною. Пружна деформація – це тоді, коли тіло деформували, а воно повернуло свій початковий стан. Тобто, наприклад, ви узяли м'ячик, стиснули його, він повернувся у попередню позицію. А непружна деформація – це ви пожмакали папірець, і він вже не прийме попередню свою форму. От дивіться. Як знаходити енергію, потенційну енергію пружно деформованих тіл? І взагалі, звідки у пружно деформованих тіл виникає енергія? Ось це формула. К – це коефіцієнт пружності, х квадрат – це наше видовження, тобто деформація, ну і все це поділити на 2 необхідно. І ось для чого тут застосовується потенційна енергія? Ну, скажімо так, можливо, ви в дитинстві мали рогатку, да? Тобто це такий пристрій, що він натягується і з нього можна вистрілювати, да? Там камушком або ще чимось. І ось коли ви натягуєте у цю резинку, аби, ну, ніж більше ви натягнете цю резинку, то більшою буде сила, з якою ця рогатка уразить свою ціль. То, відповідно, ми можемо сказати, да, з цього всього, що ніж більшим є натяг нитки, ось, скажімо, в нас рогатка, ну, десь так виглядає, ось на ній нитка. Ніж далі ви витягнете цю нитку, то більшою буде потенційна енергія тіла під час її політу. Тобто ви витягуєте, да, витягуєте цю нитку, це як довжина йде, видовження. Ну, тобто, це треба розуміти. Ну і ще момент, про який я вам маю сказати, це те, що різниця сили тяжіння та сили пружності є різницею між початковою потенційною енергією та кінцевою. Це також треба зрозуміти. Так як в нас виконується певна робота, відбуваються певні дії, то аби знайти різницю, це в нас є робота. Да? Тобто робота сили тяжіння і сили, ще раз, пружності є різниця між початковою та кінцевою потенційними енергіями тіла. На цьому теоретичну частину даного параграфу можна вважати розглянутою. Тепер пропоную перейти до практики. Маємо таку задачу. Наша задача – знайти потенційну енергію портфеля, що важить 3 кг та знаходиться на висоті відносно підлоги 80 см. Тобто нам необхідно знайти потенційну енергію портфеля відносно підлоги.
Ми маємо таку ситуацію. Ось у нас, припустимо, давайте напишемо тільки розв'язання. Слово розв'язання і намалюємо схему. Маємо, наприклад, парту. На парті лежить портфель. Висота відносно підлоги цього портфеля 80 см. Маса портфелю 3 кг. Необхідно знайти енергію потенційну, що чинить цей портфель на підлогу. Ось дивіться, що ми зробимо. Для початку я бачу, що тут величини у сантиметрах, а мають бути у метрах, переведемо. І запишемо ключову формулу. Енергія потенційна дорівнює маса помножена на прискорення вільного падіння та на висоту. Маса – це 0,8 метри. Прискорення вільного падіння 10. Висота в нас, висоту ми вже записали, маса 3. І рахуємо. 0,8 помножити на 10 буде 80, 80 помножити на 3 буде 240 джоулів. Згадуємо, да? Що енергія вимірюється у джоулях. І таким чином записуємо відповідь 240 джоулів. Є. Так, цю задачу ми розв'язали. Ну, давайте ще спробуємо розв'язати одну задачу або остаточно закріпити цю тему. Наступна задача має таку умову. В нас відомо, що маса цеглини 5 кг, енергія цеглини відносно підлоги 20 джоулів. Нам необхідно знайти висоту, на якій розташована ця цеглина. От дивіться, пишемо розв'язання і розв'язуємо. Задача дуже проста. Тобто тут з формули записуємо ключову формулу, енергія потенційна дорівнює масі, помноженій на прискорення вільного падіння та на висоту. Звідси ми виражаємо висоту, для цього необхідно енергію потенційну поділити на масу, помножену на прискорення вільного падіння. Звідки висота дорівнює енергія 20, маса 5 і G 10. 20 помножити на 50, це буде 0,4, 4 метри. Тобто відповідь 0,4 метри. Наша цеглина розташована на поверхні 40 см над землею або 0,4 метри. Тему я вам пояснив, сподіваюся, ви її зрозуміли. Залишилися запитання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також поширюйте це відео серед своїх друзів. Дякую всім за увагу, до зустрічі на наступному занятті.